Ахо, моє я вітає твоє я, мій дух вітає твій дух. З тобою на зв'язку Ева. Сьогодні День Святого Валентина. День, коли тема любові звучить у світі особливо гучно. Коли увага мільйонів людей, усвідомлено чи ні, спрямована в один і той самий бік. Ми могли обрати будь-який інший день, але ми обрали саме цей. Тому що це найкращий момент, щоб не просто говорити про любов, а зробити свідомий вибір, якою вона буде в нашому житті, в наших взаємодіях, у нашій батьківщині. Саме в такі дні малий внутрішній вибір має найбільший резонанс. І тепер, коли ми тут, давай почнемо. Тож, будь ласка, м'яко заплющуй очі. Зроби декілька глибоких вдихів і видихів у своїй реальності. І там, за заплющеними очима, видихай своїм серцем і розплющуй очі у нашому колі сили та світла. Тут зібралися ті, хто йде шляхом саторі, шляхом усвідомлення і відповідальності. Ті, хто у часи змін обирає свідомий вибір, а не втечу у невідомість. Ми живемо у нестабільному світі. Зовнішні опори руйнуються, старі сценарії більше не тримають форму. І саме тому ми тут. Сьогодні День Святого Валентина, день, коли слово «любов» і слово «закоханість» звучать з усіх сторін. І ми використовуємо цю точку не для імпульсу, а для волевиявлення, для своє виявлення. Любов – це не лише почуття, любов – це якість свідомості. Вона, як і мудрість, має рівні розвитку. Колись вона була м'якістю і милістю, колись потребою і потягом. Сьогодні вона має стати силою, ясністю і відповідальністю. Тому тут, у цьому колі, ми переводимо режим любові з імпульсивного у зрілий, з режиму Амура у режим Купідона, з реакції у вибір. А зараз я запрошую тебе зробити волевиявлення від імені свого серця. Не подумки, не для когось, а для себе і для життя. Якщо відгукується, тихо або вголос, повторюй за мною.
І я усвідомлюю відповідальність за той режим любові, у якому я живу. Я виходжу із імпульсивної, сліпої закоханості, яка не тримає життя. Я обираю зрілу любов, як вибір, як присутність, як силу бути разом, без втрати себе. Я дозволяю любові подорослішати в мені. Я маніфестую цю любов для себе, для людей поруч, для моєї батьківщини і для нашої планети. Зроби паузу. Дай цьому волевиявленню осісти в тілі. І тепер відчуй інших. У цьому колі багато сердець, які обрали не хаос, а ясність, не страх, а відповідальність, не втечу, а присутність. Це і є наша спільна опора у нестабільному світі. Тож побажаю кожному, щоб його серце завжди було закохане. Закохане у себе, у життя і у того, хто поряд. А тепер зроби вдих своїм серцем із нашого кола сили та світла. Заплющуй очі там, видихай своїм серцем у своїй реальності і розплющуй очі тут. Відчуй себе у своєму тілі, у своєму часі, у своїй реальності. Розплющуючи очі, зроби тонкий намір, що навколо тебе з'являються радужні енергії. Це мікроскопічні нанодрончики, які запускають деконструкцію матриці реальності під твоє нове я. Вітаю з Днем закоханих! З тобою на зв'язку була Ева. Оха.